Звичайно, майже всі свої твори, окрім дитячих віршів, Хармс писав у стіл. Навіть в наші часи мало що його видано, але Іван Васильович змінює професію екранізовано все ж. Як його Хармса не посадили, його посадили, але не за його творчість, а за його характер. Ну от я вирішив перекладати Даниїла Хармса українською мовою, тож сьогодні щось простеньке, легеньке, історія. Абрам Дем'янович Пентопасов голосно скрикнув і притиснув до очей хустинку. Але було пізно. Попіл і м'який пил заліпив Абраму Дем'яновичу очі. З цього часу очі Абрама Дем'яновича почали боліти, поступово вкрилися вони неприємними болячками, і Абрам Дем'янович осліп. Сліпого інваліда Абрама Дем'яновича виштовхали зі служби та призначили йому мізерну пенсію 36 рублів на місяць. Цілком зрозуміло, що цих грошей не вистачало на життя Абраму Дем'яновичу. Кіло хліба коштувало рубль 10 копійок, а лук-порей коштував 48 копійок на ринку. І ось інвалід праці став дедалі частіше прикладатися до вигрібних ям. Важко було сліпому серед усякого лушпиння та бруду знайти їстівні покидьки, а на чужому дворі й сам смітник знайти нелегко. Очами не видно, а запитати, де тут у вас помийна яма, якось ніяково. Залишалося лише нюхати. Деякі смітники так пахнуть, що за версту чути, інші, які з кришкою, зовсім знайти неможливо. Добре, якщо двірник добрий попадеться, а інший так шугане, що всякий апетит пропаде. Якось Абрам Дем'янович заліз на чужий смітник, а його там вкусив щур, і він виліз назад, так того дня нічого й не їв. Але якось уранці в Абрама Дем'яновича щось відскочило від правого ока. Абрам Дем'янович потер це око і раптом побачив світло. А потім і від лівого ока щось відскочило, і Абрам Дем'янович прозрів. З цього дня Абрам Дем'янович пішов угору. Усюди Абрама Дем'яновича на розхват. А в наркомважпромі то там Абрама Дем'яновича мало не на руках носили. І став Абрам Дем'янович великою людиною. Звичайно, часто Хармса важко, звичайно, часто Хармс творить не просто за межами дозволеного, а навіть прийнятного, навіть за межами сприйнятного. Не знаю, чи навряд чи тому його посадили, скоріше за характер, чи то творчість Хармса була його протестом на цей сюр, на цей оксюморон, який коївся в Україні.
Хто зна, через майже сторіччя хто зна. І все ж я вирішив перекладати Хармса українською мовою. Буде це, прийметься це в нашій країні чи ні, та я вважаю, що це важливо.